Вітаю всіх, хто мене бачить і хто мене слухає. Перед вами керівник відділу міжнародних зв'язків Всеукраїнського громадського об'єднання «Чесне слово». Чесне слово запроваджує практику коментувати міжнародні події. Коментувати буду я, керівник відділу міжнародних зв'язків Сацький Павло. На сьогодні не сходить зі шпальт світової преси і української преси, а також телебачення єдина тема міжнародних відносин – це агресія Російської Федерації проти України. Бойовики проросійські найманці руйнують українські міста, інфраструктуру, вбивають наших громадян, гинуть наші хлопці на полях бою. І при цьому неодноразово в новинах проходила інформація, що Російська Федерація готує бойовиків до зимової війни в Україні. Очевидно, розрахована ця новина на те, що в Україні будуть поширюватися пацифістські настрої, що, мовляв, зрештою доведеться воювати ще й взимку, невідомо скільки буде тривати ця війна, гинутимуть хлопці, і в суспільстві з'явиться думка, що потрібно будь-якою ціною здобути мир. Всеукраїнське громадське об'єднання «Чесне слово» хоче заявити, що війна довго тривати не буде і не може. Прийшов час ідеї, яку зупинити не можна. Має бути покінчено, зрештою, із російським шантажем, агресією і всіляким тиском. Зрештою, Україна має про себе заявити як суверенна держава. І ніякої тут, ніяких квазідержав на Донбасі на зразок Придністровської Молдавської республіки не може виникнути. І самі бойовики в це не вірять, і Росія в це не вірить, оскільки не можуть руйнувати ті, хто збирається створювати квазідержави, інфраструктуру міст, за які їм доведеться відповідати. Очевидно, це робиться для того, щоб Україні навісити додатково проблем при газовому шантажі Російської Федерації. І ці проблеми, безумовно, виникнуть в захоплених на сьогодні і поруйнованих бойовиками містах. Але Україна має чітко заявити, кожен українець має чітко заявити через соціальні мережі, через всі інші канали, що Україна і українці будуть стояти до останнього. Це має почути Москва, це має почути ворог українського народу Путін. Крапка. Слава Україні!